Фундук е, позавчора ще не цвів. Сьогодні вже дивіться скільки. Як це його, щоб сфокусувати, да? Зараз. В общем, так. І цвіте. От зараз посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять штук всі зацвіли. Ну, всі. Де тут взятися ростовим процесом, як. Ну, якщо говорити про врожайність, ось сорт який. Ну, немає живого місця такого для ростової почки, щоб. Ну, зараз, зараз. Все. Все в цих в жіночих. Все. Отак, якщо неправильна обрізка, так буває, що взяли його, привитий на медвежому, взяли його, посадили, потім раз і він заплодоносив. І може навіть засохнути, засохнути, не потягнути це все може, якщо на ньому раз, два. В общем, все цвіте. Цвіте все. Всі, он, дивіться, три. Раз, два, три прироста. Даже бокова пішла, вже вторична після обрізки, друга вже з ростової пішла. І ця ростова, от, ну, з ростової. Дивіться, все. Все цвіте. Все. Відки точку росту тут треба спеціальну операцію робити, забирати то, випускати після того вторичну точку росту. Ну, цього ніхто не робить, тому що це ще треба знати.
Так що так, ось ще один примір. Де раз, два, три, чотири. В общем, скільки не считай, стільки вони всі до фініша. Все, він загружається. Надо тепер брати, по ідеї, ну, потім я розкажу це все пізніше. А поки є хороший сорт, хороший. Сигнальне плодоношення тільки було, але в цьому році він після прививки такого газу дав, я ще такого не ожидав. Не ожидав. Все. Все, обрізав тут. А ні, тут нема. Це я поріз, порізав його, щоб, щоб він цей. Щоб не обламалися, вітрову нагрузку зняв. От. Зрізав, значить, був прирост. Я укоротив його від вітра, щоб не зламатися. Звідси пішла далі бокова гілка. Бокова гілка. І бокова гілка. Дивіться, скільки дала. Ну і аж на вершку два. О. Красавчик сорт чи ні? Отак.